Ви слухаєте Українське радіо Житомир. Щиро вітаю. При мікрофоні Наталя Кулініч. На Житомирщині названо навчальні заклади регіону, в яких буде створено STEM-лабораторії «Спільно до навчання». Заклади середньої професійно-технічної освіти пройшли конкурсний відбір в рамках проєкту In Touch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ. І, власне, в нашому етері ми поговоримо про втілення на Житомирщині концепції STEM-освіти і про реалізацію в регіоні інноваційної освітньої ініціативи «Спільно до навчання». У студії Українського радіо Житомир сьогодні Маргарита Сіранчук, керівниця крос-секторального проєкту ЮНІСЕФ у Житомирській області. Вітаю!
Доброго.
І Марина Безименна, PR-менеджерка громадської організації In Touch Ukraine Foundation. Марина, щиро вітаю вас.
Добрий день.
Отже, в області на конкурсній основі визначено ті заклади освіти, на базі яких буде розгорнуто STEM-лабораторії. Будемо говорити про те, що STEM-освіта, оснащення відповідних лабораторій – це нині один з таких базових компонентів розвитку освіти взагалі в Україні. І почнемо, власне, з того, що таке STEM-лабораторія і що таке STEM-напрям освіти.
Угу. Коли ми писали проект, ми думали в першу чергу, оскільки це було початок літа, і ви, мабуть, пам'ятаєте, де у нас була STEM-лабораторія, якої вже нема, двадцять п'ятий ліцей.
Точно.
І тоді оце стало цією першою думкою, яка з'явилася взагалі, коли ми починали писати цей проект. Ну, типу, що чому немає нового інтегрованого підходу, навіть у час війни діти повинні мати весь спектр доступу до інноваційних продуктів. Тому що що таке STEM-лабораторія і для чого вона? Для того, аби діти могли практично набути знання в якихось науково-дослідних інноваційних штуках. Наприклад, коли вона приходить не просто на фізику-хімію, а це цікаві предмети на кшталт, як запрограмувати робота і чому не показати фізику на прикладі конкретної візуалізації в віаровських окулярах. Чому не випаяти або не підготувати якусь п'ять де-модель для того, аби її зробити на три де-принтері? А чому не скористатися верстатним або лазерним станком для того, аби втілити те, що в тебе є в розумі, і ти хотів би перенести це, як ти це розумієш? І коли в закладах з'являються такі речі, а, а, і, до речі, в кожній нашій STEM-лабораторії ще будуть два набори робототехніки. Це для чого? От, я ще коли в агенції їздила до Європи, я бачила дуже багато класних речей, таких оці, ну, коли ти приходиш і з дітьми граються, що робот – це не щось страшне, що тобі його запрограмувати на планшеті, це абсолютно спокійно робить там дитина, якій сім років. Для мене це був шок, тому що я не бачила <laughs> ніяких роботів у своєму дитинстві. А тут дитина на планшеті керує якоюсь собачкою, яку сама ж склала. І мені здається, що коли наші діти побачать, що е, майбутнє настало вже в їх школі, Вони захочуть розвивати цю країну і виводити її на новий рівень.
Розкажіть про сам конкурс і про його організаторів, як сформульована його мета.
Угу. Ми оголосили публічний конкурс. Звичайно, ми могли там за рекомендацією там, вибрати якісь заклади, але чому, якщо не це можна робити в публічному просторі? Воно набуло неабиякого розголосу тоді, та, Марино? Ми його розкидали скрізь.
Ми скрізь його поширювали. Нас надали заявки шістдесят шість навчальних закладів по всій Житомирській області. Це були представники двадцяти двох громад. В принципі, це <laughs> великий відсоток наших навчальних закладів, які були зацікавлені у тому, щоб у них створили STEM-лабораторії. Вони прагнуть до того, аби їхні учні розвивалися, мали якісь нові можливості для того, щоб свої знання застосовувати на практиці, а не лише теоретичні знання отримувати. Тому заявок було багато, їх відбирали за певними критеріями.
А давайте поговоримо про ці критерії.
Так.
За якими критеріями здійснювали відбір? Це цікаво.
У нас, перш за все, коли ми починали е, взагалі там думати над концептом, як правильно його вивести в маси, тому що ми розуміли, що буде зацікавленість, ми почали думати, за якими критеріями і де були невдалі випадки запровадження там якихось таких STEM-лабораторій. Це в місцях, де немає відповідних спеціалістів, готових цим зайнятися. Це в громадах, де школа не готова підвозити учнів. Там вони мали відповісти на таке питання. Питання охопленості дітей, скільки дітей навчається та в якій формі знаходиться навчальний заклад, чи є у закладу спеціалізація. Якщо у нас були там питання, де оцінки виходили на один і той самий, ну, в одному і тому самому полі було, то ми могли задати якісь додаткові питання стосовно того, чи є у вас якісь нагороди, чи ваші діти там приймали участь у чомусь.
Якісь додаткові бонуси, так?
Так, тому що для нас важливо, хто на місцях буде це вести. Тому що від того, наскільки якісний адміністратор буде на місці, буде залежати взагалі, як запуститься ця лабораторія. Оскільки ми не хотіли її зробити в форматі закритого типу, як роблять це на базі всіх шкіл. Оце цікаво, до речі. Тому що ми хочемо сформувати осередок, який зможе давати можливість. У нас купа стартапів, купа креативних дітей, яким потрібне місце, де вони можуть втілити в життя свою ідею. Таким прикладом є America House. Наприклад, якщо ти учасник якогось інкубатора, акселератора або ще чогось, чому не відкрити доступ до шкільної лабораторії для таких категорій за картковою системою або ще, оскільки їх буде сімнадцять по області, це може просто стати реальними хабами, один з яких, до речі, буде на центральній пішохідній вулиці міста.
Як це працюватиме? Ви сказали доступ за картками. Чи розробляється вже на сьогодні механізм такого доступу?
От якраз зараз ми говоримо про це з Інститутом післядипломної освіти. Ми продумаємо модель, як взагалі долучити цих дітей, за якими критеріями. Можливо, це участь у там єпстартері, тобто це легка якась е, е, програма для стартаперів. Можливо, за якісь е, відзнаки на якихось олімпіадах. Можливо, ну, тобто, щоб дитині було самій цікаво йти кудись для того, аби прийти потім в лабораторію і на там фрезерному станку щось зробити своїми руками.
Це дуже, дуже мотивуюча штука.
Безкоштовно. Так.
А яке, власне, обладнання і техніка будуть у цих лабораторіях? Ви трошки почали про це говорити, але давайте, можливо, детальніше.
Так. Е, детальніше, у нас два, два набори робототехніки, аби діти могли займатися. Там буде п'ятнадцять ноутбуків, буде лазерний та фрезерні верстати, три де принтер, два набори ві ар-овських окулярів, ну і комплекти мікроконтролерів, додаткових оцих матеріалів для того, аби можна було видруковувати і так далі, і так далі, і так далі. Також важливо, до речі, в конкурсі було те, що як школа бачить взагалі розміщення цієї STEM-лабораторії. Тому що якщо ми бачили, що е, в школі, наприклад, немає якогось якісно інакшого місця, аніж просто стандартний там кабінет, ми або питали, чи є у вас інше місце, як ви її бачите. Тому що навіть елементарна дитина, якщо б зайде до кімнати, яка буде, знає, тягнути до себе, вона буде приходити туди частіше. Якщо там буде людина, яка зможе проконсультувати і покаже, наскільки просто можна вправлятися з цим, це також буде супер.
Тобто на сьогодні визначено сімнадцять осередків, де запрацюють такі STEM-лабораторії. Чи є якісь терміни, коли це дійде до практичної реалізації?
Зараз у нас відбувається тендерна закупівля. Після чого, звичайно, я думаю, що десь навесні ми вже будемо їх поставляти. Поки ми виберемо адмінів, зробимо організаційні коли з колегами, плюс треба враховувати те, що необхідно підготувати кабінети для того, аби їх запустити. Оскільки якийсь там навіть косметичний ремонт, але треба провести в відповідних кабінетах.
Я хочу нагадати, що, власне, цей конкурс по визначенню осередків по створенню STEM-лабораторії, він проходить в рамках реалізації великої освітньої програми «Спільно до навчання». Вона, якщо не помиляюсь, стартувала у вересні цього року, і я пропоную далі трошки поговорити про те, власне, як вона розвивається.
Перше, з чого починаємо, це у нас спільне до навчання кетчап-класи для вчителів області. Ми запрошуємо і продовжуємо запрошувати кожного небайдужого вчителя української мови, математики, історії, початкової школи, які хочуть займатися з дітьми. Ми працюємо з цими особами, ну, зрозуміло, за договором Це Пе Ха. До речі, у нас вже є таких вчителів в області чотириста вісімнадцять.
На сьогодні, вже від вересня, так?
Так. Так. І ми шукаємо найвіддаленіші села. Для нас важливо дістатися до кожної дитини і підтягнути дитину до освітньої програми, яка була втрачена через ковід, через війну. Якщо вам не байдуже, елементарно проста річ, ми, ви подаєте в Google форму, можемо залишити її вам, до речі, після ефіру. Ви проходите модулі, отримуєте сертифікати і приступаєте до роботи. Іде щотижневий там моніторинг і так далі. Але це круто. Тобто ми, якщо чесно, було дуже страшно, тому що ми запускали перших чотириста. Було страшно, не знали, як будуть реалізовувати, як будуть звітувати. Ну, типу, уявляєте, який це об'єм одразу залітає в роботу.
Але дійсно, коли ти заходиш потім і дивишся там на протязі трьох днів, і вони кожного дня виставляють ці фотографії, вони там роблять селфі з дітьми, беруть ці дозволи. Ну, тобто вчителі, які, от перша оця група, вони якісь душевні, я не знаю, ну якісь класні. Тобто вони стараються, і вони стараються показати якнайкраще результати своєї роботи, як вони взаємодіють, і рефлексії дітей. Це просто надзвичайно.
Це взагалі така класна можливість для вчителів долучитися до унікального масштабного проекту за підтримки ЮНІСЕФ в Житомирській області.
Друга?
І для учнів також, тому що і для батьків їх, тому що вчителі займаються додатково з дітьми, вони допомагають їм наздогнати там шкільну програму. Дистанційна освіта вже там десь три роки приблизно, да, ковід, потім війна. І діти не завжди можуть самостійно надолужити те, що має бути засвоєно, да, за навчальною програмою. І саме завдяки ось цьому проекту і вчителі, і діти мають можливість собі спокійно, нормально все це наздогнати.
Я ще раз уточню, а на сьогодні можна долучитися до цієї команди, потрібно просто зареєструватися, так?
Так.
Так.
А, до речі, адресу, за якою можна зареєструватися, ми зараз покажемо на нашому екрані.
А, і, до речі, а класно, знаєте ще для кого цей проект «Спільно до навчання» саме для вчителів? Для сімей, ну, наприклад, які втратили роботу. От якщо їх дитина потребує, ну, типу репетитора, да, для того, щоб підтягнутися до програми. Мама на роботі, батька, ну, там немає і так далі. Ну, це просто складні життєві обставини, які спричинили відставання від програми. І тут може включитися вчитель. І тут я звертаюся до соціальних вчителів, які є в школах, які повинні виявляти це. Підбурхайте ваших педагогів для того, аби долучити їх до нашої програми. Дякую.
Дякую вам за те, що наголошуєте на цій можливості. Я знаю, що ще однією важливою складовою цього проєкту є робота мобільних освітніх бригад, а вони покликані допомогти навчатись дітям у найвіддаленіших куточках нашого регіону. Як це працює?
Давай я. Мобільні освітні команди. Це команди менторів, які їздять, да, у найвіддаленіші куточки нашої області. Вони проводять інтерактивні заняття з дітьми, де не мають або постійного доступу до освіти, або взагалі школа повністю на дистанційному режимі навчання. Вони з ними займаються обов'язково із мінної безпеки за стандартами ЕУРО, навчають, як розпізнати небезпечні предмети, як поводитися, якщо побачили, ну взагалі що з цим робити. Це обов'язковий пункт їхньої програми освітньої, коли вони завітають до громади. Також вони проводять цікаві інтерактивні заняття там з біології, з української літератури, з історії, там просто Надзвичайний підхід для того, щоб це були не нудні якісь уроки, там лекції, коли просто зачитуються матеріали, діти нудьгують, сидять, а для того, щоб їх зацікавити. З ними проводять загадки, їм загадують. Вони спочатку поспілкувалися про щось, потім дають відповіді, такі інтерактивні заняття.
Тобто підтримують інтерес дітей, власне, до навчального процесу.
Так, так. І з ними займається також, їздить в команді мобільної освітньої команди психолог, який також проводить психологічні заняття, наприклад, дуже цікавими, такими, які відгукуються дітям, є емоційний театр. Там просто якби шалений <laughs> такий, мабуть, попит, це можна назвати, у дітей викликає саме це заняття, тому що і важко проявити якусь емоцію, і коли вони пробують, і в них виходить, то це просто захват.
Тобто діти залучаються до роботи такого театру, да?
Так, і не тільки діти, а навіть вчителі, які приходять там з ними, також долучаються, їм цікаво.
Тобто вони... Це якась така емоційна взаємодія. А Марино, а скільки вже громад відвідала за цей час ця мобільна бригада?
двадцять шість територіальних громад вже відвідали. Навчальних закладів там ще більше, але мобільну освітню команду можна запросити саме до своєї громади.
Як це зробити?
Ми залишимо вам посилання, там потрібно також заповнити онлайн-анкетку. І, будь ласка, наші ментори приїдуть.
А чи можуть вчителі долучатися ще до роботи цієї бригади? Тобто, чи необхідні вам ще робочі руки?
Так, зараз у нас їздить повністю сформованих три мобільних освітні команди і набираємо якраз членів до четвертої. Тому, якщо є бажання, звичайно, ми, ми чекаємо.
Це вчителі яких предметів залучаються?
В основному це гуманітарний напрям і психолог.
Це може бути українська мова, це може бути математика, тобто ми не беремо, ми, чесно кажучи, відбираємо за покликом. Ну, от якщо ми бачимо, що відгукується, ми робимо їм тестове завдання. Ви знаєте, що у нас є дитяча точка спільно біля адміністрації тут в Жовтні. Е, вони виходять туди і займаються там. От, наприклад, у нас був історик, який давав мінну безпеку. Але тут питання в тому, як подає ця людина, ну, типу, мінну безпеку. Тобто ми йому дали курси, він пройшов курси і прийшов е, надати цей курс безпосередньо дітям на дитячій точці. І ми дивимося, як він взаємодіє з дітьми, чи може він це зробити, чи не може. Історик може читати мінну безпеку, йому просто треба цьому навчитися. Точно так само ми розуміємо, що основним для нас було, щоб була українська мова, тому що ми хочемо, аби наше покоління, молоде, молоде покоління знало українську історію і психолог. Якщо ми говоримо про історію, то, звичайно, це базова, ну, основна. А якщо ми говоримо про українську мову, це може бути студент старших курсів, наприклад. Це може бути студент, який там проходить десь практику. Це може бути... У нас, до речі, дуже багато з педагогічного інституту таких дівчат приходило на спільну точку для практики. І ми бачимо, що є дівчата, які набагато активніші, вони дають програму типу НУША, Нова українська школа. І Мені дуже імпонує, коли вчитель не просто зачитує тобі щось, а він старається знайти різні е, можливості для того, аби просто вплинути на свідомість дитини, щоб зацікавити її в уроці.
Коли ми говоримо про вплив на свідомість дитини, тут потрібно говорити не тільки про школу, а й про дошкілля. Я знаю, що проект «Спільно до навчання», він також спрямований і на роботу з працівниками дошкільних закладів, да?
Да.
З вихователями. Розкажіть трошки про цей сектор.
Зараз, в принципі, тільки оголошений нещодавно конкурс для педагогічних працівників дошкільних закладів освіти. Вони, так як і вчителі, можуть долучитися до проекту для того, щоб проводити заняття з дітьми в садочках, також допомогти їм засвоїти якийсь певний матеріал, який вони мають знати відповідно до свого віку, тому що діти там часто пропускали якісь, можливо, заняття чи через хвороби, через війну, через карантин, ну, неможливість там відвідувати садочок, якщо не було там укриття облаштоване, наприклад. І завдання допомогти їм наздогнати ось цей освітній процес, який має бути там. Тож ми запрошуємо долучатися і вихователів у садочках. Вони пройдуть навчання, свої модулі і тоді зможуть вже працювати теж з дітьми.
А ви згадали про модулі навчання. Якими вони є? Тобто, які там напрями?
Там було ем ейч пі ес ес, це перенаправлення, тобто як виявити психотравму дитини та перенаправити її до відповідного фахівця. Основне правило ЮНІСЕФу є не нашкодь дитині. Тобто ми повинні бути толерантними, ми повинні перенаправляти, але ми ні в якому разі не повинні втручатися в її особисті проблеми, аби не нашкодити дитині і не призвести до більш серйозних наслідків. Тому цей модуль є. Є І К Т, це подача інформації в ігровій формі, є мінна безпека, також буде додавлений модуль по фасилітації іграм і як подавати інформацію в ігровій формі. І ми хотіли також зробити окремий модуль для того, як батьки мають взаємодіяти з дітьми під час війни. Це те, що ми хочемо додати, тому що зараз дуже багато є літератури, які випускаються також партнерами ЮНІСЕФ на цю тематику, оскільки там елементарно проста книжка, до речі, сколихнула мою маму, коли я привезла, кажу, слухай, дивись, яка класна книжка. Я кажу, п'ять мов любові. Як дитина взагалі сприймає любов і увагу? І як ви сприймаєте? Тобто у нас просто може бути дві різні мови любові. А, але батько думає, що щось не так, або мати думає, що щось не так. І це важливо, особливо в такі періоди, коли війна, і батьки можуть неправильно зрозуміти настрої дитини. Або, навпаки, не встигнути.
Це дуже, дуже цікаві речі.
Так.
Власне, ви зараз говорили про надання психологічної допомоги, психологічної підтримки дітям, і це також окремий напрямок у реалізації проекту «Спільно до навчання». В яких формах він реалізується?
У нашому проєкті е, з ЮНІСЕФом у нас є п'ять напрямків основних. Один з яких – це захист дитини, а інший – це освіта. Е, але і тут, і тут у нас є психологи. Чому? Тому що е, у нас є двадцять чотири психологи, які працюють по області, в соціальних службах, у школах і так далі. Вони працюють безкоштовно. Ти можеш звернутися, якщо у тебе, ну, є якась підозра, що щось не так, або що, і вони безкоштовно надають тобі ці послуги. Для шкільних психологів. Для чого це? Тому що, знову ж таки, ми говоримо про перенаправлення, ми говоримо про раннє виявлення тих чи інших травм у дітей, тому ми набираємо, ну, ми хотіли б, звичайно, долучити кожного психолога в школах Житомирської області для того, аби просто правильно перенаправляти. Ось ми говорили з представниками ЮНІСЕФ, вони, вони нас приїздили, і вони кажуть, немає системи перенаправлень, нормальної системи перенаправлень. Так само ми говорили з нашою соціальною службою, вони кажуть, ми в кожній громаді ми формуємо такий як чек-лист, куди перенаправляти дитину. Тому що не завжди, от ви знаєте, там, де в юстиції зареєструвати, там, звичайно, ну, неможливо знати всього. Але для цього треба підготувати. І тут включаються от саме ці люди, які працюють вже на місцях, які, ну, там, ми їм даємо завдання, вони отримують заробітну плату, вони працюють з дітьми, бачать проблеми, працюють з батьками, бачать проблеми і за результатами своєї роботи створюють карту перенаправлень. Куди звернутися у випадку, якщо е, життю та здоров'ю загрожує, е, у випадку, якщо є ризик гендерно зумовленого насильства в сім'ї, у випадку, якщо ви побачили дитину В П О, якій потрібна допомога, куди їй звернутися, де е, в громаді ви можете отримати гуманітарну допомогу, де в громаді ви можете отримати безкоштовні юридичні послуги, а чи є місце, в якому ми можемо сховатись типу шелтера, чи його немає. Е, Немає такої єдиної бази. І тут психолог повинен не просто перенаправити, він для себе спочатку повинен пропрацювати це, він повинен проаналізувати гострі питання, і після цього, от ми зараз їх тільки-тільки включили, вони зараз консультують дітей, і по результатам ми хочемо, от наступний їх таск – це буде створення цієї карти для того, аби перенаправляти.
Це дуже амбітне таке завдання, така велика системна робота, і те, що вона розпочалась, ну це фантастичні речі. Знаєте, війна – страшна ситуація, яка спонукає українців до перебудови, ну, абсолютно очевидно, в усьому. І просто бачимо, що ці зміни, можливо, до яких би ми йшли дуже довго, вони зараз відбуваються неймовірно стрімко. Ще бачу, що одним із пунктів реалізації проєкту є закупівля обладнання для десяти освітніх просторів у громадах області. Розкажіть про цей проєкт, що це?
Це кайфушний, кайфушна штука. <laughs> Через що? Через те, що а тут іде мова про найвіддаленіші населені пункти з великою концентрацією дітей на території села, де немає просто відкритої школи в режимі офлайн або змішаному форматі.
Окей, що нам робити, якщо моя дитина сидить увесь час в онлайні і асоціалізується? Ми вирішили запропонувати інакшу модель. Створити освітній простір, де діти з усього села можуть поєднуватись, комбінуватися з вчителем, який також може бути долучений до спільного навчання, і або навіть просто виходити в місце, де є інтернет, де є ноутбук, де є якась ігрова зона, книжки, зошити, і там собі спілкуватися. Це просто як хаб на базі, неважливо, ми не говоримо просто, що треба там обов'язково школу. Ні, ми не говоримо про обов'язково. Ми вибрали заклади, будинок культури, сільська рада, тобто будь-яке місце, яке пристосовано, яке має бомбосховище, воно може перетворитися на простір, в якому діти можуть соціалізуватися.
А як будуть ці хаби наповнюватись?
Ой, хаби будуть наповнюватись. Там і меблеве устаткування буде, і ноутбуки, і проектор. Ну, тобто все для того, аби зробити такий невеличкий кабінет, в якому діти можуть навчатися.
Хто там працюватиме? Це спеціально підготовлені працівники, да? І вони будуть проходити якісь навчання, так?
Будемо об... Будемо обирати адміністраторів, так само, як, можливо, ви знаєте, на дитячих точках спільно, які запустять цей процес. Нам важливо зараз в цьому проєкті запустити процес, обладнати місце для того, аби... Е, ну, дуже часто у, у старостинського округу просто не може не бути коштів для того, аби облаштувати його. А підтримувати, у нього є вже зацікавленість того, що це його мешканці. І якщо це староста, він знає своє село, як, як своїх, я не знаю, там, як свою сім'ю, мабуть. Тому я думаю, що воно буде мати далі продовження. І це круто.
Якщо говорити в цифрах, от на сьогодні, скільки вчителів задіяно в різних активностях в рамках реалізації проєкту? Це
чотириста шістдесят вісім вчителів зараз, ну, вже, в принципі, працюють у проєкті, залучені, так. Це чотириста вісімнадцять, які працюють за програмою «Спільно за навчання» у цих кетчап-класах і з дітками займаються вже окремо. дев'ять членів мобільних освітніх команд, ще три шукаємо. сорок експертів Житомирського обласного інституту післядипломної освіти, які навчають і вже навчили дві тисячі вісім загалом вчителів по області, які, в принципі, пройшли усі навчальні модулі. І я думаю, що в роботі отримали сертифікати, і я думаю, що в роботі вони теж використовують нові знання.
Отримали сертифікацію.
Ну і просто сьогодні вчителі Житомирщини мають змогу долучитись до будь-якої активності в рамках цього проєкту. Хочу нагадати, що посилання, за якими можна зареєструватись, будуть розміщені у коментарі під трансляцією нашого етеру. На сам кінець, наскільки довготривалим буде цей проєкт на теренах Житомирщини?
На теренах Житомирщини він взагалі офіційно Має тривати дев'ять місяців, проте уже скільки? Три місяці ми вже маємо пройдений етап і рухаємося далі. Звичайно, можуть бути якісь технічні речі, які треба наздогнати, можливо, індикатори і так далі. І він трошечки продовжиться. Але ось такий термін.
Дякую за те, що ви знайшли можливість сьогодні нам розповісти про всі ці активності. Нагадаю, що ми говорили про доступ до інноваційних методик навчання на теренах Житомирщини для дітей, можливості для вчителів, реалізації самозростання і допомоги молодому поколінню у здобутті освіти в непростий час війни. Представлю ще раз гостей нашої студії. Це Маргарита Сіранчук, керівниця крос-секторального проєкту ЮНІСЕФ у Житомирській області, і Марина Безименна, PR-менеджерка громадської організації In Touch Ukraine Foundation. Дякую за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру.
Дякуємо вам.
В студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
До зустрічі.